20 серпня в Центральній бібліотеці відбулася зустріч з письменницею Людмилою Охріменко. На даний час у Людмили видано 12 видань. Багато років працювала на державних службах і мала бізнес. З 2014 року займається волонтерством, тому більша частина коштів від продажу книжок йде до ЗСУ. Тож пропонуємо подивитися, які саме книги та про що вони.
І почну свій виступ з того, що я ніколи не вважала себе письменницею. Це завжди для мене було звичайним хобі. Я в вільний час писала книжки. Хтось вирощував квіти на підвіконні. От у дівчат їх дуже багато, і я бачу, що в бібліотеці є такі квіткарки. Хтось захоплюється вишиванням, хтось захоплюється рибною ловлею. Є чоловічі, є жіночі заняття, жіночі і чоловічі хобі. А я все життя писала книжки просто для себе. І до того ж я ніколи й не вважала себе українською письменницею, тому що до 2014 року я читала, писала і говорила російською мовою. Я східнячка. І колись я мала такий, знаєте, сталий комплекс, що от, ну, я східнячка, я така українка, ну трошечки там от інші українці там на заході, в центрі, от вони такі навіть трошки кращі українці за мене. Бо я живу в російськомовному Харкові, жила. Зараз ситуація змінилася. А зараз я навіть з погордою, страшенно пишаючись собою, говорю: я східнячка, я харків'янка. Колись Хвильовий сказав, що місто Харків місто велике, але не величне. А після 24 лютого 22 року ми всі зрозуміли, що Харків місто величне, тому що там живуть люди-герої. Бо ми і досі тримаємо оборону. І перша книжка, яку я почала писати українською, називається «Волонтерські історії». Це мої власні історії, коли я їздила на передову і зустрічалася там з хлопцями, з дівчатами, які так само, як і я, такі самі східняки, такі самі харків'яни, як і я, робили свій вибір. І вони так само питали себе, хто я? І відповідали собі на своє запитання: я українець. В цій книжці зібрані оповідання про період з 14 по 22 рік. Перша частина – це 14-й, початок 17-го, коли я особисто майже кожні вихідні виїжджала на передову. А друга частина присвячена волонтерській роботі після 24 лютого 22 року.
Наступна книжка, яку я почала і написала українською мовою, називається «Муха в окропі на окупованій території». Я обожнюю цю книжку, тому що вона найпродаваніша з усіх моїх книжок. Книжка, яка вирішує, власне, впродовж цієї книжці вирішуються два питання. Перше – це, звичайно, кохання. Головна героїня шукає справжнього, мужнього, сильного, найкращого, за якого можна, знаєте, стати, сховатися за нього, опертися на нього і пройти все своє життя. Це непросто, особливо коли ти трошки старша, вже не молоденька дівчинка, коли тобі просто подобаються чорночубі, кароокі, високі. А коли ти шукаєш просто друга на все своє життя і свою улюблену людину. І вирішується друге питання – це питання жіночої дружби. Чоловіки чомусь помилково вважають, що жіночої дружби не існує. Але це неправда. Ми теж вміємо дружити, ми теж проносимо цю дружбу через все наше життя з молодості, з юності. І отакі три подружки 14-го року опиняються в окупації і розділяються на три частини. Одна за Україну, це головна героїня, інша за Росію, вона російського походження, а третя, вона какая разниця, бо вона бізнесвумен. Вона директорка великого супермаркета, вона заробляє гроші, туди цигарки, сюди горілку. Одним словом, війна їй на користь, і вона дуже, так, знаєте, щаслива від того, що бізнес пішов. І головна героїня витягає з бою трьох хлопців і ховає у себе в притулку для безхатьків тварин, в клініці, бо вона ветеринарна лікарка. Причому ветеринарна лікарка, яка на перший щабель розвитку ставить не людей, а тварин. А всі інші живі істоти, вони трошки нижче знаходяться, ніж коти, собачки і так далі. От така професійна людина. Чи вирішить вона ці питання? Чи зустріне і чи врятує вона кохання всього своє життя? І чи помириться вона зі своїми подружками, чи зійдуться вони, або розійдуться вже назавжди і ніколи більше не будуть товаришувати. Саме про це і йдеться в книжці. Вона не має жодної нагороди, крім однієї. Я не знаю, скільки тисяч цих книжок продано і читаються. І знову книгарня є, це мені сказала видавчиня, книгарня є, зробила велике замовлення саме «Мухи в окропі» на окупованій території, тому що люди просять її придбати.